На кортах Одеської академії тенісу у останні дні весни відбувся чоловічий парний турнір, який традиційно проводить консалтингова компанія Ерікона. У цих змаганнях, які носять назву Ерікона Кап, у 2015 році взяли участь 18 пар, які були розподілені на дві сітки. У першій брали участь виключно аматори, до другої допускалися напівпрофесіонали. На этих выходных 30-31 мая на базе Одесского теннисного клуба на кортах Одесской академии тенниса прошел очередной ежегодный турнир Эрикона Кап среди теннисистов в мужском фарном разряде. Хочется поблагодарить всех участников за хорошую, интересную на достойном уровне игру, поздравить победителей турнира, пожелать всем новых достижений и успехов, а также Пожелать всем участникам нашей любимой родной Украине мира, добра и благополучия. Ждем вас в следующем году на турнире Эрикона Кап. Організатори турніру Ерікона Кап доклали усіх зусиль, щоб змагання пройшли на високому рівні. Тут поєдналося чимало факторів: чіткий графік завантаження ігрових кортів, оперативна інформація, по ходу змагань та навіть можливість для учасників турніру підкріпити свої сили у проміжках між запеклими двобоями. До того ж, цього разу, на відміну від попередніх років, посприяла проведенню змагань і погода. Наш турнір. который уже стал ежегодным, он всегда незабываемый, потому что два года назад, когда в Одессе бушевал жуткий ураган, ураган это было как раз накануне, в ночь накануне начала турнира. Вот. В этом году погода нас просто балует, хотя мы были готовы ко всему. Вот. Поэтому можно сказать только спасибо Господу Богу за то, что у нас такая хорошая погода. И она на самом деле теннисная, потому что мало солнца, мало ветра, то есть все отлично и кого достаточно комфортная температура. Вот в этом году есть как бы такая особенность, что две сетки. Можете рассказать почему две и почему решили такое вот изменение сделать? В этом году две сетки, но это, наверное, скажем так, больше мы сделали это для того, чтобы привлечь как можно больше сторонников тенниса, потому что есть начинающие игроки, есть игроки со средним уровнем, есть игроки уже с более высоким уровнем. И когда, допустим, игроки, которые имеют более серьезный уровень, встречаются с игроками, которые имеют менее серьезный уровень, назовем таких любителями, начинающими, вот, то тут, в принципе, наверное, несложно прогнозировать, кто победит. А эта сетка позволяет, наверное, каждому игроку с любым уровнем показать на что он способен и где-то скажем найти какой-то интерес в этом виде спорта Планируются какие-то еще изменения на следующий год? Ну, я думаю, об этом говорить рано, потому что теннисный сезон в Одессе только начался. Вот, и наш турнир всего лишь третий по счету. Вот, поэтому, я думаю, какие-то изменения мы будем уже предпринимать и продумывать в следующем году, то есть в 16-м. Э, я не знаю, наверное, там февраль, март где-то примерно так. Наверняка что-то внесем новенькое, то есть мы каждый год экспериментируем. У перший день турніру пройшли попередні змагання у підгрупах, які надали можливість усім без виключення награтися до схочу, а у підсумку визначили учасників матчів плей-офф. Також 30 травня відбулись і чвертьфінальні двобої. Таким чином, на другий день змагань прийшлися вирішальні матчі, у яких і були розподілені місця на п'єдесталі пошани. Ну, этот турнир у нас уже становится традиционным. Он проходит в последние дни мая, то есть совпадает с, со сроками проведения Ролангороса. И наши местные теннисисты из года в год показывают очень хороший теннис. Борьба действительно очень упорная. Все хотят добиться успеха, завоевать самые. высокие награды. К сожалению или к счастью, до финиша доходят не все, но уровень профессионализма с каждым годом у теннисистов явно растет. И очень приятно, что на турнир приезжают теннисисты с желанием показывать хороший уровень и завоевывать победные места. 31 травня спочатку відбулись півфінали та матчі, які мали визначити розташування учасників у нижніх частинах турнірних таблиць. Після невеликого перепочинку претенденти на призові місця приступили до остаточного з'ясування стосунків. Зазначимо, що матчі за третє місця, як і усі попередні зустрічі, гралися з одного сету до восьми геймів. Тут з однаковим рахунком 8-4 у першій сітці пара Бабинець Нікітін здала. Мала Бойко та Кравчука, а у другій сітці Лаврук та Сташевський виграли у пари Хамрай Циунчик. Головні фінали проходили за іншим принципом. Суперники мали зіграти два стандартні сети до шести геймів. А у разі нічийного результату був запланований тайбрейк до десяти очок. У аматорській сітці зійшлися Дурбалов Цивинський та Кирпишов Клименко. Суперники обмінялися перемогами у двох перших сетах: 1-6 та 7-5. Отже, справа дійшла до тай-брейку. Тут нерви виявилися міцнішими у Дурбалова з Цивинським, які виграли з рахунком 10-4 та стали чемпіонами Рікона. Кап. Перший сет при притом, як говорять, не в одну калітку. 6-1, практически взяли. Ну а другому сеті, то вели, то виграли, то програли. Ну, в кінцевому ітогі. В общем, им оставалось два розыгрыша буквально до победы, но таким мы вытянули, сравняли счет и под конец 7-5, да, 7-5 выиграли. Ну и на тайбрейке, есть такое понятие в теннисе как психология, немножко наши соперники переволновались, рас... переволновались расстроились. В общем-то у нас этот момент лучше получился, но ну, в итоге выиграли, куча эмоций, приятно. Скажите, как вам понравился в целом этот турнир? Место, там погода, соперники? Ну, это лучшая погода, пока которая была, была в этом году, потому что вчера вообще не было, вчера и, вообще, э, вчера было... Ну, температурного какого-то экстрима и солнца не было. Сегодня немножко сложнее за солнце, но температура радует, это самая теннисная погода. Ну, а соперники? Соперники интересные, играли хорошо. В принципі, нам было очень сложно, то що ми победили. Я считаю, нам повезло в какой-то степени. У двобої за перше місце поміж напівпрофесіоналів зійшлися два справді найсильніші тандеми цього турніру: Афанасів Афанасьєв-Тєрєнтєв та Бондаренко-Братішка. У першому сеті досить впевнено перемогли Бондаренко та Братішка. 6-2. Але у другому сеті Афанасів та Тєрєнтєв зібрали останні сили та дали бій супернику. Вони вирвались уперед та були близькі до того, аби зрівняти великий рахунок. Втім, Бондаренко та Братишка грати третій сет не забажали. Та Спочатку повернули рівновагу у сеті, а потім блискуче провели тай брейк та вирвали перемогу з рахунком 7-6. Таким чином вони виграли фінал з великим рахунком 2-0 та стали переможцями Рікона. Кап Вкалували, боролись, сражались. Благодаря партнеру викатали Дуже Хороший турнир. Видите, прекрасна погода. Спасибо вані большому. Большому вані. за то, что он провел турнир в достаточно сложное время, но видите, слава богу, мы живы и будем живы. Скажите, тайбрейк, в общем-то, вам дался очень легко на, на посторонний так сказать, взгляд. За счет чего вам удалось вот в конце игры собраться и добиться победы? Я думаю, что прежде всего рвение к победе. Мы вытащили сет второй. Там был. У нас было 0-40. Мы проигрывали. Мы вытащили этот гейм. Потом А потім да, зролі 6-6 і вже з емоціями е, пішли вперед і не боялись боялися і виграють. На церемонії нагородження. Першими піднялись на п'єдестал пошани представники першої сітки. Нагороди за третє місце приймали Енріко Бабинець та Максим Нікітін. Друге місце посіли Віталій Кирпишов та Віталій Клименко. Чемпіонами Ерікона Кап у першій сітці стали Ігор Дурбалов та Михайло Цивинський. І нарешті були підбиті підсумки у другій сітці турніру. На третьому місці тут фінішували Михайло Лаврук та Валентин Сташевський. На другу сходинку піднялись Дмитро Афанасів та Андрій Тірентів. А перемогу святкували Віталій Бондаренко та Андрій Братішка, яким і було вручено головний трофей великий кубок турніру Ерікона Кап.